В гніздах виростають молоді лелеки, час прийде і стануть на міцне крило, небо їх покличе у блакитний простір, ну а в серце осінь тугу принесла. Разом із птахами роки відлітають, хоч це розумієш, їх по-своєму жаль. Пролетять лелеки, закреслять минуле, понесуть на крилах у далеку даль. Покружляють трохи птахи наді мною, прокурличать пісню жалібну свою і полинуть клини в межі небокраю, їм рукою махаю, стримую сльозу. Повертайтесь знову у моє майбутнє, я тебе чекаю, біло-чорний птах. Лелеки, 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 в краї відлітають далекі, лелеки, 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 небесні мої кораблі. Лелеки, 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 польоту легкого бажаю. Лелеки, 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 до зустрічі вас почекаю. Не знаю, як далі все буде, та хочеться вірити в диво. Чекайте лелек своїх, люди, хай буде коротка зима. Вони прилетять неодмінно і будуть курликать повсюди. Поверненням всіх сповіщати, до нас прийшов мир і весна. Лелеки, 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 з країв повернулись далеких. Лелеки, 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 небесні мої кораблі. Лелеки, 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 чекаючи вас, знудьгувався. Лелеки, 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 та все ж таки вас дочекався.